Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Починаємо рейс, як завжди, з перевірки. Пі ті ай, масло, антифріз, колеса. Все завжди треба перевіряти, тому що перед виїздом краще це знайти якісь проблеми на паркінгу, ніж потім знайти якісь проблеми в дорозі. Так, забираємо наші речі, кава, їда, одяг. Все складаємо в трак. То все роблю одночасно, і перевірку, і все складання, тому що ходиш навколо заодно і все дивишся. І по колесам, і по, і по машині. Воно так здається, що ніби просто так ходиш, а насправді вже коли маєш досвіду стільки багато, то, то ти вже просто пройшовся, вже дуже багато всього зробив. Волтера ліжко. Ну і сам Волтер. Волтеряка, кажи привіт підписникам. <laughs> Пішов собі. <laughs> Поскладав їду в холодильник. Їда від Віталія. Телефон буде в описі під відео. Все підписано. Суп гороховий, суп з фрикадельками, відбивна. Там е, картопля з куркою, е, картопля з тушеним кроликом в сметані і ребра з горохом. Просто капець, все дуже смачне, я вже пробував. І салати. Такий мій асортимент на цей тиждень. Там мої знайомі вже Віталія брали і задоволені, кажуть, що смачно. Василь взяв. Він все брав по два. Я так в мене короткий тиждень, то я собі взяв по одному. А хто їде надовше, то я собі взяв по два і буде мати весь тиждень, що їсти, і спокійно насолоджуватись їдою. Ця їда досить цікава штука через те, що навіть для людей, які не їздять на траках, хто працює десь на будові, ще щось, щоб не тратити час на приготування, ну то все просто собі замовили е, там в кінці тижня і маєте на весь робочий тиждень нормальну їду різну. І вже не, не будете витрачати час на те, щоб там після роботи прийшов змучений, ще щось готувати не хочеться, десь там йдеш, купляєш якусь е, фігню в Макдональдсах і так далі. А так собі замовився, маєш нормальне свіже вдома в холодильнику все стоїть і домашнє, що нормально приготовлено. Е, за що я завжди говорю, що в Америці обочини покошені. Дивіться, зліва покошена, справа ще ні, але вже їздять трактори е, і косять. Е, це за що я завжди говорю, бо е, я вже звик до того, що обочина має бути покошена. Ну, я не кажу, що це Мусить бути, але очі вже привикли до цього. Тому що коли ми були в Італії, то там дуже багато було таких непокошених доріг. Кажуть, що інша частина Європи там все покошено гарно, а от Італія щось було не, не зовсім так. Ну, не знаю, може мені так просто попалась така частина Італії. Приїхали з Волтером на delivery. Тут здоровезний warehouse, склад українською мовою. І нікого нема. Я тут сиджу від вчора, серед ночі приїхав якийсь чувак, когось тут завантажив чи що. І поїхав. Я тут сижу, по ідеї, все, о восьмій годині мали відкритися. Восьма година почалась, нікого, ніхто не приїхав. Може, тут з Волтером йдемо на, навколо. Може, десь з того боку якийсь з'явиться персонаж, щоб нас розвантажив. Так тричком вчора заїхав перед воротами, став вночі. Так стою до сьогодні. По чому можна зрозуміти, що компанія не працює? Пустий паркінг. Це одно. А друге, що кондиціонери не працюють. Значить, всередині нікого немає. В Америці завжди працюють кондиціонери, якщо є хтось всередині. Коротше, буду вас цього тижня трошки мучити, як я їм. <laughs> Зараз покажу, що я сьогодні маю на обід. Сьогодні у мене горох з запеченим ребром, овочі на грилю, ну і салат з бурячка. Так що смачного мені. Вчора їв, все було смачне. Сьогодні думаю, що так само буде смачне. В коментах люди питали, скільки що коштує. Порція другого, тобто, або немає різниці, чи це ребра, чи це тушений кролик, дванадцять доларів, перше шість доларів, салат три долара. Можете собі порахувати. Мені тої одної шкарабоньки з другим стає реально поїсти десь, ну, два рази так е, наїдаєшся. Тобто одної шкарабоньки особисто мені стає на два рази. Я знаю, комусь буде мало, на два рази буде їсти за раз. Ну, хто скільки їсть, то і так. Я стараюсь не, не переїдатися, тому що така робота, що мало рухаєшся, дуже легко поправитись. Ну і плюс сорок шість років вже метаболізм теж не такий, щоб воно все спалювалося само собою. Ну і так. Тому я їм так, ви їсте як хочете. Я говорю свою думку на рахунок їди, чи вона смачна, чи це. А, ще одне, до речі. Бо писали мені люди в так само в коментах, що для чого купляти, якщо ти можеш сам собі приготувати і їсти домашнє. Ну, народ, це домашнє, це людина готує вдома і робить просто доставку для водіїв. Тому Е, домашнє, не домашнє, ну як воно буде <laughs> не домашнє, якщо людина готує вдома з, з продуктів, які привозить з Вісконсина від, від фермерів, від амішів. Так що так. Виїхав я з пікапа, їду, вертаюсь в Чикаго. Зараз хотів поговорити, якраз поки їдемо по гарних краєвидах е, Індіани, про одну ситуацію. Е, сьогодні водій завантажився в Міннесоті е, важким вантажем. Е, зважився на компанії при виїзді, тобто в шипера. Е, зважився, в нього показало, що в нього вага сімдесят сім тисяч паундів. І він поїхав. Е, і це його була перша помилка на сьогоднішній день. Е, перша помилка в тому, що коли ти заїжджаєш на такі ваги, де тебе важать по, ну, цілий трак, вони по осям тобі вагу не дають. Е, в тебе перед очима є е, екран, в якому показують твою вагу на поточний момент. І коли ти заїжджаєш передніми колесами на цю вагу, воно показує тобі в середньому дванадцять тисяч паундів, тобто вага на передніх коліс на, в тебе на траці. Коли ти виїдеш на цю саму вагу далі, в тебе вже буде передні колеса і drive axle, тобто весь трак буде вже на вазі, і тоді покаже загальна вага приблизно сорок шість тисяч паундів. Якщо воно тобі показує вже більше, ніж сорок шість, то значить в тебе вже є over на drive axle, бо на, на drive axle треба може бути три-чотири паунди. Розумієте, додаємо те, що в тебе було спереді, до драйва, верніше віднімаємо е, то, що в тебе було спереді, від тої загальної суми, яка є на даний момент, коли ти заїхав повністю траком на вагу. І далі вже виїжджаєш на вагу повністю всією машиною разом з трейлером. І тих сорок шість тисяч паундів віднімаєш від загальної ваги. В даному випадку там було сімдесят сім тисяч паундів, і в тебе лишається тридцять одна тисяча паундів ззаді на, на драйві, на, на трейлері. І, і таким чином ви можете мати вагу по осям прямо на компанії, не виїжджаючи з компанії. Водій цього не зробив, він тільки взяв свою загальну вагу і поїхав далі. І якраз в цьому була його помилка. Виїхав з Міннесоти. Коли виїжджаєш з, Міні, з Міннеаполіса, Міннесоти, там в тебе зразу є при в'їзді в Вісконсин після річки є вага, верніше є truck stop, на якому показує, є вага.
Е, де ти можеш е, переважитись, якщо у тебе, наприклад, на компанії там в Міннеаполісі не було ваги, щоб ти міг зважитись, ти можеш переважитись і вже знати точну вагу свою по осям і не їхати з over ом на weigh station. Водій, мій водій заїхав на вагу на weigh station, там, е, там йому зробили inspection. Е, домахались до нього за те, що в нього є over, попросили його переважитись. Ну, переслайдуватися, він переслайдувався і все рівно не зміг забрати загальний over там з цього, з drive axle, в нього там все рівно лишилось сімсот паундів over у, і за це поліцейський дав йому ticket. А для чого я це все розказую? Не для того, щоб сказати, які в мене є водії, а для того, щоб ви розуміли і уникали таких проблем, які можуть бути. Тому що в даному випадку все можна було просто вирішити е, прямо на компанії, сказати: "Слухайте, хлопці, у мене тут є over на drive axle, ви мусите мене переважитись, бо я не можу їхати на дорогу". І все, це би зайняло екстра півгодини, вони би пересунули ті палети, які десь там поставили не, не так, як би то воно мало бути. І можна було поїхати на дорогу далі спокійно, без е, всяких штрафів і, і так далі, і, і без цих дурних проблем. Бо, ну, в цьому випадку це, це реально дуже дурна проблема, тому що це можна було дуже-дуже легко уникнути. Така то історія на, на сьогоднішній день. І зразу дам відповідь європейським водіям, тому що в Європі відповідальність за це несе компанія, яка тебе завантажувала. А в Америці не так. В Америці за це несе відповідальність водій, тому що водій має це контролювати. То більше в даному випадку на виїзді з компанії була вага, де можна було це перевірити і, і проблем би не було. А якщо на компанії ваги нема, заїжджаєш на перший truck stop, переважився, побачив, що, що в тебе все добре, їдеш далі, побачив, що в тебе щось недобре, далі вже треба вирішувати, що робити. Чи вертатися назад на компанію, чи їхати так ризикувати, це вже треба обговорювати з диспетчером. А сьогодні досить цікавий день. Сьогодні проходив аукціон. Зараз тут вставлю відео, як це все починалося. І я якраз сьогодні допомагав купити одному чоловікові трак. То ти який будеш трак бити?
Ой, та я багато буду, у мене тут сорок чотири трака я виписав.
<laughs> То будеш сорок чотири купляти? <laughs>
Хоч щось.
Ой, я нормально, двадцять дев'ять зараз. Алло, бей, давай, свайпуй, двадцять дев'ять бей. Добрий знак, бо шістсот тисяч миль вони його до тридцяти не можуть добити. Це добре. Значить, буде аукціон плюс-мінус нормально.
Я оце дивився, сьогодні багато е, волмартовських в районі шістсот тисяч. Ти, ти як вважаєш, за такий трак скільки можна давати, якщо його взагалі стоїть брати?
дванадцять п'ятсот, п'ятнадцять.
Бачу, так.
Свайпуй.
Свайпанув.
Свайпуй далі.
У мене
Свайпуй, свайпуй. Що, подивилися відео, зараз е, розкажу результат сьогоднішнього дня. Е, ми купили е, трак е, на аукціоні Taylor Martin е, з компанії Walmart. Walmartовські траки сьогодні йшли, їх там було е, коло сорока траків. Це добре, коли є великий вибір. Але так як я говорив, траки подорожчали реально. Там сьогодні йшли вони від п'ятдесяти тисяч, там п'ятдесят дві тисячі навіть перші траки пішли. І потім воно опустилося до сорока чотирьох. Решта приблизно пішли в тій, в тій сумі. А потім вже ті траки, які мали, це траки, які мали по п'ятсот п'ятдесят тисяч миль, коло п'ятсот. А решта траків, які мали вже шістсот плюс, то вони йшли від тридцяти, тридцяти п'яти до, до сорока. Там навіть один якийсь продався рівно десь за сорок. Так що такі ціни, так я сказав, що ціни на траки підросли, але чоловік купив трак, дуже задоволений. Я радий, що я йому зміг допомогти. Тому, в принципі, якщо комусь цікаво, щоб я вам допоміг, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. За невелику оплату я вам зможу допомогти купити трак. Зараз гуляємо по parking lot у біля Амазону. Привіз їм сьогодні delivery, маю вантажки, я завантажував в Кентаках вчора. А мінус Амазона, що вони не завжди швидко це все роблять. У мене appointment був на дванадцяту годину, я приїхав за п'ятнадцять дванадцята, швидше не їхав, тому що знаю, що вони сильно швидше не запускають. Тобто, ну, приїхав ну, вчасно на свій appointment. Але нічого не відбувається. Сказали запаркуватися на parking lot і, стою, чекаю, коли дадуть двері. Тут поки що гуляю попри ці контейнери.
Що хочу сказати ще за Amazon, що зараз відбувається. Не, нема тут, е, <laughs> нема руху. Е, минулого року я трохи працював для Амазону, то е, щоб заїхати, була черга, там деколи двадцять машин, деколи тридцять. Зараз черги взагалі немає ні, ні одної машини. Я заїжджав, то я був перший, там поки я робив чекін, то ще два траки стояли заді мене і чекали. Але так як то колись було, щоб чекати по півгодини, щоб заїхати на Амазон, то зараз нема цього. Розвантажився тільки що в Вісконсині, і якраз самий приємний момент — це коли п'ятниця вечір вертаєшся на ярду. І ще не дуже пізно. Шоста година вечора, ну десь тут мені годинка їзди до ярди, десь в сьомій мав би бути вже на ярді. Так, так, це навіть дуже добрий час, коли закінчився робочий тиждень. Бо зазвичай воно або приїжджаєш десь там, ще як в п'ятницю вночі приїдеш, то ще окей, а часто буває, що воно затягнеться і до суботи. І вже тоді не, не дуже, бо субота часто треба обслуговувати траки, щось їхати на шапу робити. І так виходить, що цілий тиждень був в рейсі, потім ще субота по шапах, в неділю якісь організаційні питання, і тиждень пішов. Так виходить, що завжди на роботі. А воно таке життя. Так що так як сьогодні, то навіть дуже-дуже добре виходить. Сьогодні мав delivery на завод Cummins, і зразу виникло питання там одне, тому що е- на аукціоні були Каскаді, дві, дві машини були з мотором Cummins. І там мене люди питали, що за двигун, як він працює, це все. А зараз розкажу трохи про Cummins. Мусив переключитися, бо стояв поліцейський, зараз би мене з тим телефоном в руках е, міг би посварити на мене. Е, про Cummins. Е, моя думка така, що це дуже добрий двигун. Але я зараз говорю свою думку, тому що я знаю, що у багатьох людей були з Cummins пригоди. Е, в них є слабість, що буває, що проблеми виникають з головкою двигуна. Це дуже-дуже поширена в них проблема, там видуває прокладку, ну і, понятно, там далі всі, всі проблеми, які з цього виходять. Тому дехто його не любить. Особисто я його люблю через те, що це потужний двигун, він реально Cummins дуже добре тяне. Любі горки, це все у нього торк дуже добрий. І, ну, З Камінсом їхати — це одна, одна насолода. Єдине, що він трошки шумніший, ніж е, там Volvo чи Detroit. Але по тязі то він виграє у всіх. І, і Volvo, і в Detroit, і навіть Caterpillar е, може часто поступитися Cummins. Але це знову я наголошую, що я зараз говорю свою думку, тому що зараз деякі люди почнуть зі мною сперечатися. В принципі, я радий любим аргументам, але ще й по суті. А, моя думка, мій досвід, я мав е, багато років Kenworth з Cummins, е, там було е, чотириста вісімдесят п'ять коней, е, дуже рідкісний двигун, е, іменно по конях, як для Cummins. І е, я, ну, в мене після того Kenworth це тільки найкращі спогади лишились, тому я таке говорю. А, приїхав на ярду, зараз покажу одну ситуацію, яка сьогодні, не сьогодні, позавчора трапилась з, з моїм водієм. Бачите, вверху двері не закриті, там трошки так примнуто. Зараз попробуємо. В принципі, вони відкриваються легко. А якщо ви придивитесь, вверху пішла складка. Е, ситуація така: на delivery, коли розвантажували трейлер, е, форкліфтом він підняв вантаж високо і вдарив вверху поверху трейлера і загнув верхню балку. Е, через то дах дістав складки, і сама оця тепер верхня частина, вона е, подалася всередину. А, досить неприємна штука. По-перше, через це все треба було терміново повертати трейлер назад в Чикаго. І, відповідно, ми їхали за малі гроші. А по-друге, зараз треба буде це все ремонтувати. Скоріше всього, заміна не потрібна буде, воно витягнеться. Але, ну, воно все рівно вже не буде таке, як було. Тому що, як ви бачите, складка така досить, досить серйозна. Це такі особливості цієї роботи. Від цього нікуди не дінешся. Воно постійно, як не ти когось, то тебе хтось. Це ще добре, така досить, можна сказати, не, несерйозна проблема, невеликий damage. Воно там е, підрівняється, витягнеться і буде працювати, але просто така досить неприємна ситуація, тому що це все додало, додало роботи, плюс привело до того, що не доза-, не дозаробили гроші.
І в результаті компанія має мінус. Але нічого не зробиш. На цьому я закінчую відео. Я вам дякую за вашу увагу. Не забудьте донатити на З С У. Підходьте, підключайтесь до мого інстаграму, підписуйтесь там, я там скидаю збори, які я підтримую. І якщо ви маєте можливість хтось, то, будь ласка, долучайтеся до цього. Ставте вподобайки. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.